Ти знав, що був такий час, коли Україною кермував не президент, а гетьман? І це був не Богдан Хмельницький, це Павло Петрович Скоропадський. Його родина походила з давнього козацького роду. Він навіть міг сказати: «Я нащадок гетьманів». Але сам він почав життя як офіцер російської армії. Брав участь у російсько-японській війні, навіть отримав золоту шаблю за хоробрість. Усі думали, це просто ще один аристократ із погляду на минуле. Але тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік змінив усе. Російська імперія руйнувалася, Україна пробуджувалася. І саме тоді, серед хаосу революцій, голоду і війни, Скоропадський зробив несподіваний крок. Він заявив: хто не може врятувати Україну, той її загубить. І двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року оголосив себе гетьманом Української держави. Він створив новий прапор, герб, гроші, навіть почав будувати справжню державність, але не всі підтримали. Деякі називали його послулим Москвою, інші казали, це новий цар. А отже, незабаром почалася боротьба проти Черв'якова, проти більшовиків, проти анархії. І ось через вісім місяців все закінчилося. Революція знову перемогла. Скоропадський зрікся влади і втік. Спочатку до Німеччини, потім до Австрії, а потім до Франції, де прожив решту життя. Але цікаво те, що він ніколи не припиняв боротися за Україну, навіть у вигнанні, навіть коли світ забув про нього. Він помер у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у Паризькому передмісті. Ніхто не знав, де його могила.